Смерть через переохолодження. З початку зими від холодів та морозів на Львівщині постраждало майже сімдесят людей. Шестеро з них померли, решта госпіталізовані. Допомогти потребуючим закликають і львів'ян. Безхатьки можуть знайти прихисток у центрі нічного перебування.
Вдень тут порожньо, а вночі немає де спати. Щовечора до центру обліку та нічного перебування сходяться безхатьки. У Львові уже три роки за незмінною адресою Кирилівська, три А вони знаходять тепле ліжко, свіжі харчі та чистий одяг.
Є таке в Винниках, і навіть телефон їхній записала, так що при нагоді, якщо щось буде, то обов'язково туди звернемось.
Знаємо, що є служба така, але телефона не знаю, так треба хіба вдома дивитися.
Я не в курсі справи.
Чим більші морози, тим більше потребуючих. Наша знімальна група провела рейд містом. Ось чоловік коперсається у смітті. Про те, що є така нічліжка, зазвичай безхатьки дізнаються у своїх кулуарах. Львів'яни допомагають неохоче.
З тих чотирьох дзвінків, які телефонують, один буває, ну, як так сказати, дійсно людина замерзає, дійсно це людина бездомна. Ще вони телефонують, коли бачать людину на підпитку. Тобто людина має будинок, має де жити, але вона собі випила і на лавочці сидить собі, як то кажуть, тверезіє.
Жертвами морозів стало уже сімдесят людей. Соціальні працівники вкотре закликають львів'ян не бути байдужими до безпритульних. Якщо ви бачите безхатька на вулиці, викличте швидку. Ірина Качмарик, Андрій Сладков. Новини.